Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Півтора місяці мене не було вдома, тому накопичилося багато незмонтованого матеріалу. Я сподіваюся, що зараз у мене буде більше часу і хочу швидше все змонтувати і якомога швидше викласти, так як матеріал був відзнятий ще до мого від'їзду. Тому залишайтеся з нами і надалі, сподіваюсь, вам буде цікаво.
Подивіться останній раз на цю купу. Сподіваюсь, сьогодні її вже тут не буде. Що ми привезли сьогодні? Огірки, трохи перцю баклажанів, помідори. Привезла, якщо встигну сьогодні посадити, посадю. Ну, щось у мене мало надії, що встигну, того що приїхали пізненько. Ой, що вже зробили? Так, отут досадили малину. Тут, де ділянка була хрущами знищена. І так, отут з самої гори. Ось тут посадили, теж подруга дала. Е, якась сильно росла і ремонтантна, походу, малина. Вона каже, як бур'ян росте. Ну, побачимо, чи вона на моїй цій ділянці самій-самій поганій, чи вона буде тут рости. Бо шукати якесь інше вже місце не хочеться, і так уже в двох містах у мене малина. Там намагаюся внизу біля піонів жовту виростити теж. Три попитки було. Зараз один наче кущик там зачепився, тримається. То вже так з краєчку посадила, щоб орієнтовно знати, де. Так, і що сьогодні я сильно хочу зробити. А знову ж таки, подруга ця, що малинку дала, вона запропонувала, там багато в неї сад молодий, і квітів багато, і кущів, і вона змінює місце проживання і продає хату. І запропонувала, якщо щось хочу, то щось можна собі забрати. А в мене ж немає куди, у мене все отаке зарощене, немає ніяких клумб. То хочу зараз в срочному порядку біля цих розочок якось перекопати. Якщо хлопці поможуть, то, можливо, воно мені вдасться перекопати, е, залити цим оздоровлювачем ґрунта. Хотіла б так зробити, е, накрити хоча б картоном і закласти якоюсь травою, отак, щоб воно не росло. Бур'яни знову не росли. Побачимо, як воно вийде. Ось Тьома трохи цю купу з гілками трохи оттягнув, бо вона ось тут лежала. Ось так. Не вистачає на все часу, я взагалі хоч бери та звільняйся. Так, робота багато часу. Не скільки того заробітку, скільки часу займає.
Так, тут що у нас? Лілій у мене королівських так і не було. Ось що у мене з ліліями. До такого етапу виросли і все. А ці звичайні лілії ось або оленки мохнаті пожерли, або хрущі, не знаю, хто його пожер. Ось тільки декілька є з головочками, що може буде квітки. Три штуки. Так. А тут у нас ось це п'ятірочка гладіолусів, ті, що раніше сажала, і ось іще три. Три ще досадила, ще манюні. Ось так поки що.
Ну, ми ж тут не будемо сипати. Підемо там ямки засипемо. Йдемо туди біля криниці засипемо.
Ага.
Пішли.
Іди. Передумали?
Да, передумали. Далеко до криниці.
<laughs> Добре.
Ні, ну ми туди дійдемо, але просто.
Молодці, вирівнюйте дорогу.
Подобається, да, тобі?
Ну тут добре.
Папа порядок навів.
Тут не треба каміння прибирати ніколи. Можна під нього підкопатися.
Ну так потому що я його шкріп.
Тільки я хочу вже лягти.
Куди, в могилу?
На диван.
<laughs> А?
На диван, почекать, поки спина перевалиться.
Не болить в тебе спина?
Вона мене від напруги трохи все-таки болить, і мені складніше з цього працювати. Я зараз чого повільніше згрібаю, ніж коли першу точку набирали. Як ти думаєш?
В мене зовсім ще не болить спина.
В тебе вона не болить, бо в тебе не болить.
Бо в мене вона, вона постійно болить. Артем.
Бо ти просто привик до цього.
Ну а зараз вона не болить. Ще рано, щоб вона боліла.
Ну я ж ще оті усі дровиняки перетаскав, блін. Я їх не просто по землі таскав, а я їх брав в руки, піднімав вгору і отак ніс, щоб не колотися. Ось таке.
Бачиш, отак зробив.
І мурав'їв повиганяв на гору. Ти що робиш?
Поправляю дровишки.
О! І все, оце треба завести.
Там же все розворушено, можеш просто брати його і нагружати. Там нема вже стільки блока.
О, фу, я голодний.
Ось така краса вже виходить. Фух. З Нікітою перекопала і заморилася, як не знаю хто. І ще цю сторону. Тут поки тільки одна роза. Оця плітущася, ну а тут іще досадяться. Ну, мені подобається, як вималювалося. Смакота.
Там, познімай. Ось його камінь.
Ага.
Ага. Ось так підходжу.
Ой!
Ось він улетів.
Ну, як вам картина? Мені подобається. Тобі подобається, Нікіт? А?
Тьома, чи ти не прибрав ті кусочки?
Мені подобається.
Оця картина?
Я тобі сказав, візьми відро і прибери.
А, я, я, я не
Думала, який би фон вибрати. Небо сподобалося таке гарне в камері. Ой, сьогодні в мене останній вихідний перед відпусткою. На відпустку в мене запланована е,
Я вже і не пам'ятаю, що завадило мені дописати свій монолог, але все ж таки хочу завершити думку. Так ось, на відпустку в мене була запланована поїздка у Польщу на заробітки. Їжджу я вже три роки поспіль, з того року, як почалася війна. І їжджу в основному на садово-польові роботи. Якщо перші два роки я їздила на заробітки з ентузіазмом, то цього року взагалі не було бажання кудись їхати. По-перше, тому що нічого не встигала висадити із розсади через травневі похолодання. А по-друге, була трохи якась у мене і образа на наших сусідів через те, що вони робили на кордоні з нашими фурами і з нашим зерном. І більше навіть не скільки через те, що вони робили, а через те, що не знайшлися ті порядні фермери, які б могли заступитися за Україну. І хіба б ми, українці, не оцінили їхнього вчинку, щоб вони б хоча б намагалися б висловити свою думку в підтримку українських фермерів. Ну, ось з такими думками я а, підходила до своєї відпустки. І хоча в мене було вже і запрошення на руках, і чекали, але я до останнього думала, що я все ж таки не поїду. Чесно скажу, вирішальним стало два моменти в нашому житті. По-перше, колосальне подорожання на електроенергію. І другою причиною стало пониження заробітної плати. Так як я працюю в державній установі і зарплати у нас і без того невисокі, і нам у квітні нарахували надбавку, начебто, а потім її благополучно у травні скасували і вирахували, так що ми отримали заробітну плату навіть меншу, ніж зазвичай. І це було для мене нібито ударом під дих. Так що в той момент мені навіть поляки з їхніми блокадами на кордоні здалися вже не такими жахливими. Тому це був нібито пінок, який надає прискорення в прийнятті вірного рішення. Таким чином я одразу замовила квитки і в той же день. І в той же день було прийнято рішення, остаточне рішення, що я все ж таки їду. Втішало тільки те, що я їду не сама, а з сеструнькою. Ми вже три роки з нею так їздимо. І що це всього-навсього на місяць. Ну, по факту вийшло, що я була за кордоном місяць і тиждень, а потім ще у нас був невеличкий сімейний відпочинок, але про це розповім трохи згодом. Врешті-решт, я не шкодую, що я поїхала. Все склалося якнайкраще. Єдине, що графік у мене був такий, що о четвертій ранку я прокидалася, о п'ятій ми починали працювати, і о дев'ятій я тільки закінчувала, о дев'ятій вечора тільки закінчувала роботу. Це був мій свідомий вибір щодо такого графіку роботи. Щотижня ми мали один стабільний вихідний, якого нам, в принципі, вистачало для відпочинку і відновлення сил на подальшу працю. Але ні для монтування, ні для в'язання, яке я по своїй наївності взяла із собою, часу в мене не вистачало. Тому я щиро дякую всім, хто підписаний на наш канал і хто терпеливо дочекався мого повернення і продовження наших випусків. Дякую вам за розуміння, терпіння і вашу підтримку, бо для мене це дуже важливо. Тож повернемося до подій на екрані. Поки Артем з татом розгрібали будівельне сміття і вирівнювали ним дорогу, сміття, яке накопичилося після е, пониження нашого вікна, е, то ми з Микиткою перекопали одну клумбу.
Другу вже нам, другу половину вже нам допомогли і тато з Артемом. Зараз Артем допомагає мені устеляти ці грядки пакувальним папером, газетами, все, що знайшли в, у нас в макулатурі, що була на спалку. І Женя одразу косе тримером траву, і ми одразу її укладаємо на цей папір, тому що вітром його здуває. Перед цим я добре пролила грядку і простою водою, і оздоровлювачем ґрунту. Так як на перший погляд цей процес здавався легшим, а по факту зайняв півдня, то в цей день розсаду я вже не висаджувала. І тому доводилося робити це, приїжджаючи в будні дні після роботи.
Отаке безобразие получилося. Папером який знайшли, застелили зверху травою, що Женя покосив. Все. Землю приготувала. Коли воно трохи там перепріє, тоді можна буде щось саджати. Скатиці повиносяться теж. Як же ще, ще оця купа гілок напрягає. Точно підпалить би її, щоб воно все згоріло. І не мучиться з нею. Але ж ні. Будемо переробляти. Малина щось захворіла. Оця, що я казала, найкраще, найгустішенька стоїть. Ось жовті такі листочки.
Ой, гри, гри. Давай, що ти послухай?
В кінці відео хотілося б поділитися з вами кадрами неймовірно гарного заходу сонця, яке вдалося відзняти якось одного вечора після праці. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Будемо дуже вдячні вам всім за підтримку. Всім Божої охорони і до нових зустрічей!